Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів шостих класів. Сьогодні ми з вами дослідимо антонімічні префікси. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що слово складається з морфем, найменших значущих частин слова, які мають певне лексичне або граматичне значення і не можуть бути поділені на ще менші значущі частини. Префікс – це значуща частина слова, що стоїть перед коренем. Здебільшого він слугує для творення нових слів, може змінювати значення слова чи надавати додаткових відтінків у значенні. Ми з вами знаємо, що однокореневі антоніми переважно протиставляють риси, ознаки, особливості одного й того самого явища, поняття, дії. Антонімічними префіксами послуговуються саме от для творення однокореневих антонімів. Вони є важливим інструментом збагачення і урізноманітнення мови. Дослідімо на прикладах антонімічні властивості префіксів. Розв'язати, зав'язати, прибути, відбути, вхід, вихід, приліт, відліт, взутий, роззутий, зачинити, відчинити. У цьому прикладі ми бачимо, як із допомогою словотворчих антонімічних префіксів утворюються слова з протилежним значенням. На сьогодні в мене все, друзі. Але наша подорож країною мови триває. І з нетерпінням чекатиму нової зустрічі з вами. До побачення!